Всім привіт, підписники, глядачі та гості нашого каналу. І сьогодні буде така цікава добірка відео про найнезвичайніші такі конструкції мотоблоків саморобних, які я знайшов в інтернеті. Подивимося, ви оцінюйте, пишіть, який найзвичайний мотоблок, найнезвичайний мотоблок вам сподобався. О, так що дивимося і оцінюємо у коментарях. <clears throat> Ну і ось дивимося такі незвичайні конструкції, як бачимо, навіть з адаптером, так мовити, одноколісні такі. Мотоблоком їх важко назвати, але, як бачимо, вони існують, такі цікаві, і навіть виконують якусь роботу. Не забуваємо, друзі, підписатися на канал, поставити пальці вгору і написати коментар. Ось ще один представник геніальної конструкції. Дивіться, такий цікавий агрегат. Я б сказав, дуже цікавий. Бачите, люди на що спроможні, те і видумляють. Конструкція дуже цікава, з двигуном від мопеда. Ось дивимося, теж така конструкція мотоблока дуже цікава і незвичайна. Ну, але ж бачимо, навіть якесь навісне до нього є.
Ну, це вже інший представник мотоблочного конструювання з лопатою отвал, навіть щось він там і гребе. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайк і писати коментар. Це дуже важливо. Якщо відео подобається, будь ласка, підписуйтесь. Конструкція така дуже інтересна, незвичайна. Ми, в принципі, привикли бачити саморобні мотоблоки конструкцією, ну, так, на, наподобі мого мотоблока. Тобто двигун, К П П ВАЗ і міст ВАЗ або Москвич. О, це все з'єднується і виходить мотоблок. Ну, але бачимо, є і інші незвичайні агрегати, наприклад, як оцей, теж двигун від мопеда, три колеса, бокові звичайні, а посередині, мабуть, ведуче колесо з ґрунтозачепами. І якусь роботу ще й виконує. Ну, ось цей варіант вже такий більш-менш на щось схожий, але бачите, що е, теж конструкція така цікавенька в нього, незвичайна. Єдине, що двигун дуже високо стоїть, це не, не є добре. А чого? Цікаво, який там редуктор стоїть, як він зроблений, чого саме так високо.
А ручки якось зроблені дуже низько, як повертати їм питання. Ну, дивіться, як, як можна повернути, як ручки будуть упиратися в ноги. Цікаво. Це такий мотоблок їздити по рельсам. Якби були розблокіратори, це інша справа. Ну, їх там нема. Ну, а це дивимося теж такий варіант непоганий. Цей, бачите, працює, орає, я так розумію. Виконує якусь роботу. Ні, не орає, мабуть, а культиву, культиви, культивірує. Щось таке навісне, як культиватор. Оцей теж такий незвичайний мотоблок, конструкція незвичайна. Тут двигун низенько стоїть, рама і зроблений редуктор якось. Бачимо через шківи. О, і теж є до нього навісне обладнання. Ну, він дуже легкий. Для важкої почви він не підійде, це сто процентів, тому що ваги в ньому мало. Це зробити з нього, щоб фрезерувати, да, колеса зняти, а поставити туди фрези. Оце буде його робота класна. Ну, на щось більше, я думаю, він може бути і не здатний. Ну, ось бачимо ще варіант такий мотоблока саморобного, конструкція цікава, але, бачите, тут вже мотоблок орає. Тобто вже ваги в нього хватає на те, щоб орати. Швидкість теж е, нормальна в нього. Ну, конструкція цікава.
Ну, ось такий саморобний мотоблок, де ще й з активною фрезою. Бачите? Тут вже більш конструкція цікава. Якщо можна активну фрезу приєднати. Дивіться, прикольно. І швидкість обертів велика у фрезі. М-м. Справляється непогано. Ну і ось ще такий варіант саморобного мотоблока незвичайної конструкції. Бачите, теж працює з котком. Ну, щось, якусь роботу він виконує. Ну, а на цьому, друзі, я буду завершувати. Кому сподобалось це відео, ставимо, як завжди, лайк, пишемо коментар, підписуємося. Ну і до нових зустрічей. Па-па!